Знов весіллям запахло.
Це прям якийсь рік.
Обраниця соліста «Без обмежень» Танчинця заговорила про весілля та розкрила цікаву деталь їхнього роману. Юліана Корецька поділилася планами на майбутнє з музикантом. Як виявилося, закохані вже замислювалися про офіційне узаконення своїх стосунків. Щоправда, пишне весілля під час війни грати не збирається. Це нормально, ми підтримуємо таке. Ну, ви ж не прокурори в кінці кінців якісь там. Да? Ось весілля у його класичному розумінні, мабуть, ні, точно не у цих реаліях поділилася Юліана. Юліана також прокоментувала майбутнє поповнення у родині. За її словами, вони ще на перших побаченнях вигадали імена їхнім малюкам, тому згодом обов'язково втілять свої мрії в реальність. Як бачимо, буде не один бейбік.
Ого.
Тому що малюкам, а не малюку. В нього скільки, двоє дітей вже є?
Так.
Двоє.
Вони зараз в Японії продовжують жити?
Ну, все.
Ні, вони переїхали в Іспанію.
А, ну бачиш, як добре ти знаєш.
Тоже непогано. Там в Іспанії, мені здається, смачніше, тепліше і цікавіше.
Та там стільки наших, що, в принципі.
Вони така прекрасна пара. Ми чекаємо запрошення на їхнє весілля. І вони, коли розповідають про свої стосунки, ти дійсно починаєш вірити у справжні почуття і справжнє кохання, тому нехай таких людей буде більше в нашій країні.
Або на шашлик. Я так підозрюю, що вони тобі пообіцяли, що ти будеш хресною їхнього первістка, да? Так само, як Леся Нікітюк мені пообіцяла,
Ну, побачимо. Побачимо.
А!
так само і вони тобі. Все, я зрозумів.